Пані та панове, 168-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку зараз Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України в Лівані. Ваша високоповажність, доброго здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава. Пану Осташу в останні дні чи в останні тижні довелося, крім усього іншого, ще і велику частину свого часу займатися питаннями експорту українського зерна. Тому зразу про це, пане Ігорю, які новини з наших зернових фронтів?
Новини різні, є позитивні, є негативні. Я хотів би, можливо, розпочати з того, що нарешті завершилося дві епопеї у Лівані. Перша епопея – це епопея з сирійським судном «Лаодісія», яке перевозило крадене українське борошно і ячмінь з Криму до Тартуса через Ліван, намагалося, точніше, перевозити через Ліван. І також друга епопея – це судно «Разоні», яке було першим українським судном, чи, власне, судном під прапором Сьєрра-Леоне, але яке вийшло з Одеського порту і прямувало до порту Тріполі у Лівані. Нарешті це судно пришвартувалося до порту Мерсін в Туреччині, і це означає, що всі, скажімо так, проблеми навколо цього судна вже зникли. Але хотів би вам сказати, пане Андрію, що дійсно я пригадую, як складно було нам у суботу, коли це судно «Розоні» мало прийти до Тріпольського порту, як колезі з дипломатичного корпусу, і якого знаю дуже добре, і особливо по роботі в Канаді, хочу сказати, що такий журналістський ажіотаж в моєму житті був вперше. Десь було понад 50 мас-медіа записаних на висвітлення цієї події в порту Тріполі. Це всі основні практично світові мас-медіа, агенції, телеканали, і навіть в тому числі з Африки і, звичайно, з арабського світу. І це був момент, коли я відчув як посол, наскільки Україна важлива для світу, особливо в плані, скажімо так, боротьби із продовольчою кризою. І мушу вам сказати, що дійсно цей слоган, який ми зараз в рамках Міністерства закордонних справ поширюємо, «Україна дійсно рятує світ», для мене став абсолютною реальністю, тому що я побачив, наскільки величезне зацікавлення саме до України і саме ось у цій царині постачання зерна до країн Близького Сходу і країн Африки.
Якщо повернутися до цих двох конкретних історій, з яких ви почали. Історія з кораблем із краденим збіжжям і історія з кораблем з нашим українським зерном, яке ми продаємо на експорт. Які результати, які уроки, висновки ви для себе винесли?
Дякую за це дуже добре питання, тому що дійсно це були надзвичайно важливі уроки для всього світу, я сказав би. Бо ми створювали стосовно, я почну з корабля чи судна Лаодісія, сирійського судна. Практично треба розуміти, що це працює злочинна система, яка постійно перевозить зерно, крадене зерно з України. Це може бути через Туреччину, це може бути напряму до Сирії, це може бути до інших країн Близького Сходу, але це така оборудка злочинна, в якій беруть участь, звичайно, росіяни, окупаційні війська Росії в Україні, звичайно, сирійські, російські в основному судна і не тільки. Загалом у списку суден, які перевозять крадене зерно з України, 87 суден. І от ми мали інформацію про те, що Лаодісія в цьому списку, і ми працюємо постійно з радарами навколо морського трафіку у Лівані. І ось ми запеленгували цей корабель Лаодісія несподівано біля Тріполі, хоча він був заявлений на Тартус, портом призначення мав бути Тартус, але тим не менше він прийшов до Тріполі. І ось наша команда, яка вже навчилася працювати з такими випадками, бо ми вже не допускали до Лівану близько десятка разів інші судна, і ми відразу включилися в роботу. І найголовніше, що нам вдалося, це те, що ми його арештували спочатку на 72 години, а потім ще раз на 72, тобто всього на 144 години. І це було також і кримінальне провадження після того відкрите, після нашого позову, і, звичайно, цивільна справа. Тому реально ми були такими піонерами, першопрохідцями, було мало досвіду стосовно, скажімо, можливості проведення експертизи, але ми намагалися консультуватися і з Генеральною прокуратурою, і з Міністерством агрополітики. І найголовніший висновок з цієї історії, я би так сказав, що ми намагалися звинувачувати багато суден, але це були бездоказові звинувачення. І ось це той випадок, коли, як ми кажемо, хірург нарешті відкрив рану чи відкрив тіло, і ми побачили ось цей нарив злочинний, і ми побачили реальні докази. Докази того, що це борошно, а це було 8 тисяч тонн борошна. Воно було змелене на Красногвардійському елеваторі, який ми всі добре знаємо в Криму. Ті, хто займається особливо бізнесом, то дуже добре його знають. І ось, очевидно, далі склалися всі пазли. Ми представляли в цій історії також асоціацію виробників цього краденого зерна. І одна з справ, яку веде Генеральна прокуратура, якраз була присвячена дуже такому важливому для нас випадку, коли з Бердянська за наказом окупаційної влади було перевезено зерно якраз на Красногвардійський елеватор. І ось коли ми побачили оцей мішок зерна, мішок борошна із Криму, ми зрозуміли, що це якраз є те, чого ми шукали. І можу вам сказати, що наші опоненти відразу відчули, що ми просто вхопили їх за руку. І тут пішла моментальна реакція, реакція сирійських властей, сирійської влади, росіян, які зробили все можливе, і в тому числі використовуючи політиків ліванських, які є якраз їхніми проксі, їхніми близькими до них, власне. І моментально було прийнято рішення відправити це судно, але хотів би сказати, що це була також наша велика перемога в тому, що ми не допустили це судно для розвантаження в Лівані. Ми не допустили це практично, скажімо так, для використання ліванськими бізнесменами. І я хотів би особливо підкреслити, що це не Ліван, не держава замовляла це борошно і ячмінь. Це було практично замовлення, звичайно, бізнесових структур. І як ми підсумували, цей корабель, який планував зробити великий бізнес у Лівані, пішов шляхом російського військового корабля з Лівану далі на Тартус. І, до речі, потім ми ще проводили багато різних розслідувань, і ми побачили, що всі документи, які були заявлені, власне, росіянами, були фейками. Особливо фітосертифікати, які були намальовані десь там на коліні, не знаю де. Але ми показали, що ці фітосертифікати, вони є липові, тому що вони були виписані не на кримський елеватор Красногвардійську, а на порт в Бейрут і на порт в Тріполі, хоча судно йшло, було заявлене до Тартусу. І багато таких речей, які абсолютно нас пересвідчили в тому, що це було крадене зерно.
Пане Ігорю, якщо це система,
Так.
і ви кажете, що ми говоримо про десятки кораблів, які можуть бути в ній задіяні, що з цим можна зробити, що з цим потрібно зробити? Якою може бути роль Туреччини в цій історії?
Дуже добре запитання. Насправді ми розуміємо, що в сучасному світі дуже важко сховати докази. От, скажімо, ми звернулися відразу до наших дипломатичних партнерів різних посольств, які нам допомагали в цій справі. І відразу 4 країни надали нам супутникові знімки цього корабля Лаодісія саме у Феодосії, де він завантажувався. Незважаючи на те, що він заявив портом завантаження порт Кавказ, весь світ зрозумів, що він вантажився в Криму, у нас в Україні. Тепер щодо Туреччини. Звичайно, є серйозна проблема з Туреччиною, тому що ми бачили вже перший досвід, була затримка корабля завдяки, до речі, також нашим колегам-дипломатам посольства України в Анкарі. Було затримано перше судно, власне, це був перший дзвіночок такий, але його не вдалося розкрити, як би ми сказали, як би юристи сказали. Отже, практично виходить так, що в Туреччині є багато фірм-прокладок, переважно це власники сирійці, як, до речі, і в цьому випадку компанія, яка виступала посередником, вона називається Loyal Agro, це турецька компанія. Ми всі спочатку подумали про турків, і я зв'язався зі своїм колегою Василем Бондарем у Анкарі. І, в принципі, ми тут також намагалися співпрацювати. Він працював через Міністерство закордонних справ з інформацією, але потім виявилося, що це власник Тобто практично сирійці зареєстрували компанію в Туреччині і намагаються робити все можливе, щоб поховати кінці чи сліди, замести, власне, ось такого транспортування краденого зерна. Тому зараз ми працюємо з турками, навіть тут з посольством Туреччини у Бейруті, над тим, щоб реально подивитися, що відбувається і які компанії задіяні у цій історії. Так що маховик уже запущений. Очевидно, треба зараз дуже серйозно працювати з Туреччиною, бо у нас є багато дуже різних підозр, що багато речей ховається саме в Туреччині.
Давайте про хороше.
Тепер треба зрозуміти ще одну дуже важливу річ.
Прошу.
Тепер про хороше. Тепер про хороше.
Я хотів про хороше запитати. Ви сказали, що була величезна увага мас-медіа до корабля з українським зерном, яка дала можливість вам відчути вагу України.
Це ще одна моя рекомендація як для
Скажіть, а в системі продовольчої безпеки, те, що ви бачите по Лівану, якою є ця вага України? Або по Близькому Сходу те, що ви бачите?
Дуже добре запитання, пане Андрію. Лише я хочу завершити попередню свою думку. Дивіться, що нам робити в таких випадках. Дуже важливо тут, очевидно, звертатися до міжнародного морського права, тому що практично весь час ці судна, які завантажуються в Криму, які йдуть цими злочинними маршрутами, вони виключають свої AIC, свої транспондери, маячки, для того, щоб бути невидимими. І це вже сигнал до того, що йде нелегальна робота, нелегальний бізнес, є спроба щось приховати, є спроба, очевидно, уникнути відповідальності і так далі, і так далі. Тому, очевидно, є пропозиція пропрацювати, можливо, серйозно ось усі ці правила, які існують в рамках Міжнародної морської організації, з тим, щоб спробувати тут поставити певні перепони. А тепер я повертаюся до вашого запитання про добре. Отже, дивіться, наскільки серйозно і Африка, і Близький Схід залежать від України. Ми говоримо про 450 мільйонів, навіть 500, тобто півмільярда людей на планеті на сьогодні залежать від України, від постачання українських продуктів, від постачання українського зерна, від постачання українського хліба. Коли ми беремо, наприклад, Ліван, це майже 80% залежності від України. Тобто минулого року Ліван закупляв пшеницю для виробництва хліба в Україні, і це становило 80% всього обсягу.
І уявіть собі, раптом тут блокуються чорноморські порти, і ці шляхи, основні шляхи постачання реально під загрозою. І Ліван потрапляє в дуже скрутну економічну ситуацію, не тільки з хлібом, в принципі, але ми говоримо зараз про зерно, і вони починають шукати альтернативні шляхи, альтернативні країни. Більше того, Світовий банк виділяє 150 мільйонів доларів кредиту Лівану для закупівлі хліба, тому що ситуація дійсно є надархіскладною. І треба сказати, що ми відразу відреагували на цю ситуацію. У мене було дуже багато розмов із міністром економіки Лівану, і особливо з нашим міністерством агрополітики. Ми відпрацювали зустріч двох головних постатей в українсько-ліванській економічній співпраці. Це два співголови комісії міждержавної Україна-Ліван. З нашого боку це міністр Сольський агрополітики, з їхнього боку це міністр економіки Лівану Амін Салах. Так що, в принципі, Салам, перепрошую. Так що, в принципі, це була дуже продуктивна розмова двох лідерів важливих відомств. І ми домовилися максимально сприяти постачанню зерна до Лівану. От уявіть собі, що як тільки відкрився, як тільки ми відвоювали Зміїний, острів Зміїний, це був дуже важливий момент для нас тут в Лівані. Практично канал, яким ідуть наші судна через Дунай, я маю на увазі порти Ізмаїл, Ірені, став реально набагато продуктивнішим. І ми, практично Україна, один-два судна на тиждень відправляє зараз до Лівану. Це і зерно, зокрема, і пшениця, і кукурудза, ячмінь, і, звичайно, соняшникова олія. Є українські компанії, які зараз досить продуктивно працюють на цьому шляху. Зокрема, це компанія Дніпро, агрофірма. І, звичайно, ліванці нам дуже вдячні за те, що ми змогли все ж таки, незважаючи на блокаду Одеси, ми змогли надсилати їм ось ці вантажі з українським зерном. І коли ми говоримо про це велике судно Разоні, воно було, можливо, таким, скажімо так, досить досить резонансним, тому що воно було великим. Це 26 тисяч тонн кукурудзи. Тому що з Рені, Ізмаїла йдуть маленькі судна по 5-6 тисяч тонн, але тим не менше вони також впливають на ситуацію і допомагають Лівану виживати у ці скрутні місяці української війни, російської агресії в Україні. І ось зараз з'явилася ще одна надія, і це не тільки для Лівану, очевидно, для інших країн. Ми розуміємо, що тут багато проблем. Для мене всі питають, чому судно Разоні не розвантажилося в Лівані. Причина дуже проста. Це бізнес. Ми повинні розуміти, що більшість суден, які завантажені зерном в Одесі, вони не є українською державною власністю. Це бізнесові компанії, завжди є форс-мажори, завжди є контракти, невиконання контрактів. І тим більше, що більшість цих контрактів, як ми знаємо, були підписані ще до війни. Ось у випадку з Разоні це така ж сама історія. Контракт був підписаний ще 5 місяців тому, і тому, звичайно, власник чи, власне, ліванський бізнес, який замовляв це судно, відмовився. І це їхнє право, звичайно. Тому ми втратили, можливо, дуже таку цікаву нагоду для того, щоб ще раз показати цілому світові, наскільки це важливо. Тому що дійсно ми очікували, що цих 50 телекамер покажуть в прямому ефірі усьому світу, як українці допомагають в даному випадку Лівану, але не тільки Лівану. Але з іншого боку, ми задоволені тим, що це судно зараз стоїть в турецькому порту Мерсін, і що нарешті ця проблема зникла. А ми продовжуємо працювати. І, пане Андрію, повірте мені, зараз два судна йдуть ще з Рені до Лівану. Тобто ця допомога Близькому Сходу продовжується, і ми постійно контролюємо усі ці можливі шляхи для того, щоб вони завершувалися успіхом і ці українські продукти і зерно приходили за адресою.
Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України в Лівані, державі політично складній, географічно дуже важливій і спраглій до українського зерна, українського збіжжя і українських продуктів. Ваша високоповажносте, дякую за цю розмову.
Шановний колего, також дуже дякую вам. Ще раз дякую за нашу потужну співпрацю на дипломатичній ниві. Я сподіваюся, що ми будемо її продовжувати. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. StandWithUkraine.